Полон – це трагедія, але це не е, катастрофа, що людина безповоротно не вертається. Якраз от якраз з цього приводу ведуться перемовини. І ви розумієте, що коли це проходить тихенько і гладенько, то воно вирішується на більш низькому рівні і ціна питання по-любому нижча. Якщо ви це озвучуєте, і чи, ну не ви, а взагалі засоби масової інформації озвучують це в ефір, і ще з прізвищами цих людей, то відповідно ціна питання зростає в рази. Ціна питання обміну людини. Це є життя, це є обход, обходження цієї людини і таке інше.
Військовий комісар Тернопільщини запевнив, робота зі звільнення полонених триває.
Питання вирішується там напередку. Я не можу коментувати дії спецслужб, які займаються цими питаннями. Це перше. По-друге, ми зв'язалися з керівництвом цієї військової частини. Вони сказали, що попередили батьків однозначно. І наші представники військового комісаріату так само зв'язалися з батьками і мають, будуть мати зустріч. Одне діло по телефону поговорити, а друге діло, що будуть мати зустріч. Як діяти? Тому я попрошу не нагнітати навколо цього ситуацію. Це ще раз кажу, це йде не на користь цим хлопцям. А по-друге, знову ж таки, не турбувати батьків зайвим. Коли вже відбудеться обмін, дай Боже, що він швидше відбувся, тоді це можна все показувати. Зараз я попрошу це все питання згасити на максимум.